Чи знаєте ви, що Біблія не збереглася в первозданному вигляді і впродовж тисячоліть піддавалась змінам? Старий Завіт був написаний давньоєврейською мовою, а Новий Завіт – грецькою у першому столітті нашої ери. Оригінальні рукописи не збереглися, ми маємо лише копії. Перші відмінності у текстах з'являються при перекладі Старого Завіту грецькою мовою. Під час середньовіччя помилки переписувачів, богословські суперечки та політичні впливи змінюють текст. Деякі книги, як от апокрифи, вилучаються з канону. Розповідь про блудницю Іван вісім, один, одинадцять та заключні вірші Євангелія від Марка шістнадцять, дев'ять, двадцять додались пізніше. Різні конфесії використовують різні канони. Наприклад, православна, католицька та протестантська Біблії мають різний склад книг. Біблія завжди була більше, ніж просто священний текст, це інструмент впливу, що змінювався разом із суспільством. Але суспільство змінилось, а згадки про рабство так і залишилися у багатьох редакціях.